Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – розклад чисел на розрядні доданки. Задача 5. Читаємо умову задачі. Після екскурсії у кінний театр 53 дитини вирішили приїхати сюди з батьками. З них 37 дітей, щоб подивитися виступ ще раз, 14, щоб записатися у школу верхової їзди, а решта для прогулянки островом. Скільки дітей вирішили прийти сюди з батьками для прогулянки островом? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що після екскурсії у кінний театр деякі діти повернулися сюди з батьками. Дехто для того, щоб подивитися виступ ще раз, дехто для того, щоб записатися у школу верхової їзди, і дехто для того, щоб прогулятися островом. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Дивитися виступ, записатися в школу для прогулянки. Нам відомо, що дивитися виступ ще раз прийшло 37 дітей. Записатися в школу верхової їзди 14 дітей. І для прогулянки островом невідомо, скільки дітей прийшло, але відомо, що решта. Також нам відомо, що всього вирішили приїхати сюди з батьками ще раз 53 дитини. Покажемо це фігурною дужкою. Тож першою дією ми можемо дізнатися, скільки дітей приїхали дивитися виступ і записатися в школу верхової їзди. Додамо до 37 14. Додамо порозрядно десятки до десятків, одиниці до одиниць і додамо ці суми. 30 плюс 10 – це 40, 7 плюс 4 – це 11, а 40 плюс 11 – це дорівнює 51 дитина. Пояснюємо, приїхали дивитися виступ і записатися в школу. Тепер ми можемо відповісти на запитання задачі і дізнатися, скільки дітей прийшло для прогулянки островом. Від усіх дітей віднімемо тих, які дивилися виступ і записувалися у школу верхової їзди. Від 53 віднімемо 51. Порозрядно від 50 віднімемо 50, це дорівнює 0, і 3 мінус 1 це дорівнює 2 дитини. Запишемо відповідь, скільки дітей вирішили прийти сюди з батьками для прогулянки островом. 2 дитини прийшли з батьками для прогулянки островом.
Завдання 6. Розв'яжи рівняння. 102 плюс k дорівнює 182. Пригадаємо компоненти дії додавання. Доданок, доданок, сума. В нас невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. К дорівнює 182 відняти 102. Тож, порозрядно віднімемо від сотень сотні, 100 мінус 100 це дорівнює 0, і 82 відняти 2 це дорівнює 80. К дорівнює 80. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь у перше рівняння і виконаємо перевірку. 102 плюс 80 це дорівнює 182. І ліва частина рівняння дорівнює правій. 182 дорівнює 182. Наступне рівняння z мінус 7 дорівнює 270. Пригадаємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. В нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Z дорівнює 270 плюс 7. І z дорівнює 277. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Виконуємо перевірку. 277 мінус 7 це дорівнює 270. І 270 дорівнює 270.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!